В рамках торгівельних відносин ми послуговуємося асоціацією з Є С про вільну торгівлю. І, відповідно, цей документ є основним в наших торгівельних відносинах. Те, що сьогодні було вчинено так по відношенню до України, незважаючи на те, що війна продовжується, ну це, в принципі, на основі їхніх особистих волевиявлення, тобто це не було ніяких порушень, це був жест доброї волі, а який припинив діяти. Три роки він працював. Зараз ми переходимо до нашого основного документа а про зону вільної торгівлі, і, власне, там уже обговорюється механізм, як збільшити ту кількість продукції, а на яку на сьогоднішній день могло поширюватися мита і квоти. Відповідно, коли ми вже будемо розширювати цю торгівельну угоду, то це буде не тимчасове явище. Власне, ті норми і документ, який буде містити додатковий розширений перелік продуктів харчування, він вже буде закріплений на постійній основі. Це, в принципі, досить таки важливий документ, який на сьогодні напрацьовує уряд і представники Єврокомісії. І, власне, для нас це додатковий, скажімо так, можливість і механізм зменшення, зменшити втрати, які ми понесемо через скасування без мит і без квот. Як це буде діяти, на жаль, поки що ніхто не може сказати, тому що процес досить таки закритий, перемовний відбувається. Єдине можемо сказати, що є, наприклад, як приклад групи товарів, які відносяться до одного кведу, наприклад, як вироби з круп, вироби з муки, наприклад, макаронів, так і сама поставка борошна. Це один квед. Якщо розділити їх по кведах, то це, відповідно, вже буде кількість експортної продукції, яка може бути збільшена. Таких ряду продукції є насправді досить таки чисельна кількість, тому наше завдання сьогодні в рамках цієї а, угоди про зону вільної торгівлі з Є С в рамках статті двадцять дев'ять розширити якомога більше кількість цих товарів.